І знову всім привіт. Північ України, Овруч на, на зв'язку. Ось так цвіте гліцинія. Зимує взагалі без проблем. Постійно обрізає, бо дуже великі прирости. Пускає пагони по землі, укорінюється постійно. Тобто за рослиною треба око до око, бо якщо прогавити, може полізти куди не треба. Але цвіте гарно, це зараз вона тільки розпускається. А ось ще є бобовник, але бобовник в цьому році щось вже не дуже. Мабуть, його треба трішечки обрізати, зачистити, бо одна жіночка мене питала, на який рік е, у мене зацвів бобовник. Це вже у мене такий корчик. Вже метра три з половиною в висоту. Ось така картина. Потрібно буде його зачистити. Всім пока.